Роман Мазурак, номер 22 Андрій Задорожний, Роман Гєра, хронометрист Олександр Щепанський, ця суддівська бригада, місто Львів. Синьо червоно-білій формі. І до вашої розпочався класний момент. Тут, звичайно, гол з ауту від Ленька. Ні, все-таки гол зараховано. Я так розумію, забив не Ленько, а забив Михайлюньо. І Андрій Задорожний на майданчику, Олег Іванишин, який не проходить в основний склад команди. Зараз момент і 2-0 стає рахунок. Назар Цимбаляк відгукується на передачу від Любомира Смаги. Таким чином на третій хвилині. Галамага однозначно зверне увагу на тих людей, які себе зможуть проявити у цих поєдинках. Зараз на футзальний майданчик. Ну а тим часом команди в першому таймі зіграли 5 хвилин. Зараз ще одна атака Nice Guys. Небезпечно, і Павлів забиває. 3-0 стає рахунок, а точніше 0-3. Там в кого там м'яч, по-моєму, забрали. Миттєва. Ореста Іванишина. Орест – це брат Олега Іванишина. Зараз Орест з м'ячем. Непогано він діє. Момент ще Лазурак. Удар! Міг забивати. Це в центр. Хороша передача могла би бути на Галамагу, якби пройшла. Проходить зараз передача. Момент. Та не на Москвіна все-таки воротар. Це дуже і дуже важливо. Зараз Мірзамі. Триває атака. Непогана зміна четвірок. Команда Nice Guys більш по одному змінюється. Ну, але там також в команді Задорожний. Михайлюньо може забивати. Мірзаєв добивання. Ну, він захисник. Удар зараз. Смага, передача на Павліва. Тут 0-4, тут домашня заготовка. Павлів оформлює дубль і таким чином на останній. За in.IT забити мав Роман Лазурак. Зараз момент, ще один і гол забиває Вітрук. 0-5 стає рахунок. Вітрук забиває на 20, точніше на 17-й хвилині поєдинку. Тут Дорожнього на Романа Танечника. Непогана атака, момент, знову сейв. Зберігає м'яч для себе. Хороша передача на Павліва. Павлів на Смагу, удар і це гол. 0-6 стає рахунок після комбінації Смага, Павлів, Смага. Любомир Смага. Євгена Москвіна і, можливо, це ще не вечір. Ще один удар. Михалюньо. Михалюньо невдало грає в цьому епізоді, але Михалюньо тут влучає в стійк. Команда in.IT 2. Удар, рикошет. Чи буде ще одне добивання? Так, є довершення цього поєдинку. І in.IT 2 потрібно робити щось. Удар заблоковано. Когуту пробити не дали. Порожні ворота. І тут Павлів має зараз забивати. Павлів забиває. Назад ніхто не біжить. Павлів оформлює хитрик у цьому поєдинку. 0-7 стає рахунок на 2. Буде вже більша зіграність і, зрештою, буде вже легше. Зараз жовту картку отримує футзал Ліга Львівщини і СМЛ Бізнес Ліга Львова. І залишилось розіграти командам лише кубок відкритого чемпіонату Львівщини з футзалу і 4 поєдинка в один день, як то кажуть, забагато футзалу. Передача, рикошет і браво, Ігор Стенди. Помиляється зараз Олег Іванишин, порожні ворота, Фролов, Михалюньо забиває Михалюньо. М'яч таки залітає в ворота, 0-8 стає рахунок. Ярослав Михалюньо таки забиває у цьому поєдинку на Nice game from Nice Guys і 0-9. І тут прекрасна комбінація. Гол разом з Сиреною забиває Володимир Михайлович. Команді у наступних поєдинках. Любіть футзал, любіть Україну, підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ. Слава Україні, героям слава! Для вас цей матч коментував.